Ситуація в районі проведення антитерористичної операції загострилася, проте повністю контрольована українською армією. З опівночі та упродовж дня російські окупаційні війська 41 раз відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Найбільше обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку. Із 122-мм артилерії ворог вів вогонь по наших укріпленнях у Миколаївці другій, а 120-мм міномети застосував поруч Новгородського, Майорська та Пісків. З мінометів калібру 82 мм противник стріляв по наших позиціях у Зайцевому, Артемовому та Авдіївці. Під вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів потрапили захисники селища Луганське. На Маріупольському напрямку із заборонених мінськими угодами 120-мм мінометів російські окупанти били по Мар'їнці, а з мінометів калібру 82 мм обстріляли Широкине, Красногорівку та Гнутове. Також під ворожий вогонь потрапили підрозділи сил АТО в Березовому, Талаківці та Богданівці. На Луганщині окупанти стріляли з гранатометів по станиці Луганській та Новоолександрівці.